Ми хочемо, щоб усі почувалися комфортно в наших дитячих садках, як діти, так і сім'ї. Ми хотіли б разом формувати наш щоденний розпорядок дня і раді вашим відгукам та відданості. У кожному дитячому садку є представники батьків та опікунів. Батьки обирають цю групу на початку кожного нового навчального року. Представники батьків регулярно зустрічаються з керівництвом та персоналом дитячого садка. Вони обговорюють повсякденні теми, такі як свята, час закриття та прийоми їжі. Представники батьків є головною контактною особою для всіх батьків та команди дитячого садка. Вони можуть допомогти вирішити, що відбувається в дитячому садку від імені всіх сімей. І якщо у вас є занепокоєння або критика, найкраще звернутися безпосередньо до працівника дитячого садка. І якщо це не допоможе, ви можете звернутися до керівника дитячого садка або представника батьків. Ми вітаємо ваш відгук, незалежно від того, чи це похвала, чи критика, і ваші занепокоєння будуть сприйняті серйозно. Раз на рік Froebel запитує думки сімей за допомогою анкети. У деяких дитячих садках також є поштові скриньки, які батьки можуть використовувати для похвали та критики. І якщо ви хочете зв'язатися з нами анонімно з приводу чогось, що вам не подобається, ви можете зробити це, не називаючи свого імені. На нашому веб-сайті є контактна форма. Діти також можуть висловити свою думку, і ми навіть цього хочемо. Діти справді мають права. Одне з них – право звертатися, коли їм щось не подобається. У наших дитячих садках вони вчаться: я можу сказати, що мене турбує, і дорослі мене вислухають. З цієї причини багато дитячих садків Froebel пропонують дитячі поштові скриньки, дискусійні групи в ранкових гуртках, дитячі конференції, Конституцію прав дітей або дитячий парламент. Це дозволяє дітям брати участь і висловлюватися, коли щось для них недобре. Це важлива частина нашого розпорядку дня, яка допомагає дітям стати сильними та впевненими в собі. Бажаєте долучитися? Запрошуємо вас взяти участь у наступних батьківських виборах. Або ж ви можете звернутися до команди, якщо у вас є якісь ідеї чи занепокоєння. І пам'ятайте, ваша дитина також має право висловлювати свою думку, і ми, дорослі, повинні її вислухати.